Очікувана інформація станом на зараз від рятувальників, від енергетиків, від місцевої влади, адже Україна ліквідовує наслідки ракетного комбінованого масованого обстрілу Росії по Україні. Понад 100 ракет і 100 шахедів було застосовано щонайменше, про це сказав президент Зеленський. Тим не менш, не забуваємо і про бої на лінії фронту, зокрема на Харківщині. Зараз військовий звіт Микола з позивним Абдула Волохов, командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади. Пане Миколо, вітаю вас.
Вітаю вас, слава Україні!
Героям слава! Скажіть, а чи впливають оці удари масовані на ситуацію на лінії фронту, чи вони все ж таки більше націлені на цивільних і на тил?
Знаєте, безумовно, вони впливають. Як таке можна не впливати? Кожен боєць, хто знаходиться на лінії боєзіткнення, кожен мій товариш, ми коли про це читаємо, про 100 ударів балістичними ракетами, вірніше ракетами різних типів, це шокує з одного боку, але це не той шок, який паралізує, це той шок, який спонукає до дій. Всі розрахунки ударного батальйону безпілотних систем 3-ї окремої штурмової бригади просто зі всієї сили намагаються знищити якомога більше орків прямо зараз. З ким не говорю, всі кажуть, це жах, що вони таке роблять з нашою землею, але чи вони ще не зрозуміли, що нас цим не зламати? Чи вони ще не зрозуміли, що фронт від того, що таке твориться в тилу, не побіжить, а буде тільки ще завзятіше і з більшим ентузіазмом тримати оборону, ще завзятіше штурмувати, і що тил теж не посипеться, і буде ще завзятіше донатити, і це тільки підвищує супротив і здатність нації до супротиву. Невже вони цього не можуть до сих пір зрозуміти? Я щиро шокований, і я гадаю, що від цього не буде ніякого результату, крім того, що нація буде більше консолідуватися. Це от кажу, як відчуваю. З мілітарної точки зору, звичайно, нанесення враження по тиловим районам, по районам логістики, воно спричиняє певні проблеми, але хочеться сказати, що організація, принаймні в тій компоненті, в 3-й окремій штурмовій бригаді і сухопутних військах зараз на нашій ділянці така, що все критичне задубльоване і зарезервоване, і на боєздатність нашу це фізично не впливає.
Напередодні минулого тижня ТретяШтурмова повідомила про вдалу операцію контрнаступальну у Харківській області. Яких цілей було досягнуто і чи йдеться про продовження подібних операцій, чи вона одноразова і більше, власне, там зараз подібних маневрів не слід робити?
Чи будуть, чи не будуть маневри, це покаже тільки життя. Чи варто робити маневри? Безумовно, варто. Сучасна війна, вона готується виключно високомобільно, виключно за допомогою маневрів. І тут навіть от така ситуація. По факту, якщо говорити сухими фактами, 2 квадратних кілометри української землі звільнено від окупантів, причому дуже гарно фортифікованих, дуже гарно замінованих, і фактично це результат. Ну і ще знищено орків більше 200 чоловік. Це при тому, що у них там сил було в 2,5 рази більше, ніж ті, які ми застосували для штурму. І здавалося, що ми атакуємо. І ми атакуємо, ми звільняємо українську землю. Але є неочевидний ефект, наприклад, такий, що оскільки ворог має дуже великий об'єм сил на харківському напрямку і має намір просуватися, ну, тут не треба бути військовим аналітиком, щоб це розуміти і бачити, то такий маневр, він звів на нівець великий комплекс дій ворога по підготовці їхньої наступальної операції, по підготовці плацдармів, по проведенню логістичної операції для забезпечення штурмів. Ну, тому що штурм – це ж поверхнево, їде техніка, на ній піхота. А ще це артилерія, а ще треба підвести боєприпаси, а ще треба забезпечити протиповітряну оборону від наших засобів, і ще отак багато-багато всього. І оцією дією, таким ходом, як в шахах на випередження, на два ходи вперед, ми ще зірвали їхні плани, внесли цим великий хаос. І ворог зараз, що зараз відбувається, він намагається всіми силами відновити ситуацію якось. Я себе іноді тішу, візуалізуючи це собі так, що прокидається якийсь генерал російський, там п'є вранці каву і такий: ну що, зараз ми на українців пойдемо в атаку. Йому кажуть: какая атака? Плацдарм захвачен, силы разбиты, 3 артиллерийские позиции уничтожены, танки ехать отказываются. І він такий: как? А медали? А куда? Срочно бить, все в бой, все, все. І починається хаос, і за таких умов, коли ти зриваєш план ворога до того, як він почне реалізовуватися, це відповідь на ваше запитання, чи варто так робити, чи варто проводити такі маневри, і чи будемо ми продовжувати їх проводити. Безумовно, тому що такі маневри приводять до того, що дії ворога присікаються до того, як вони почнуться. Ворог не розуміє, що йому робити, і це мало того, що в другу чергу знищує дуже велику кількість окупантів, тому що для них це хаос, а хаос – це завжди великі втрати. Але в першу чергу це рятує життя наших бійців, значно скорочуючи ті втрати, які ми могли б потенційно понести. Тому ця операція, крім цього, те, що можна почіпати цих 2 квадратних кілометрів землі, так, вона ще несе той ефект, який не стався що ми не понесли втрат від наступальних дій ворога, які були зірвані.
Чи змінюється тактика ворога на Харківщині? Мотоцикли, квадроцикли, зараз от про них кажуть, речник оперативно-тактичного угрупування Харків Саранцев, зокрема, сказав, в основному це така двонога логістика, коли вони на собі все це переносять до позицій, гольфкари, квадроцикли для того, щоб здійснювати перевезення більшої кількості боєприпасів чи провіанту. Чи дійсно все от настільки примітивно сьогодні з позиції ворога?
Вони вимушені. Знаєте, як Росія каже, ми там вб'ємо їх ракетами в кам'яний вік. Так? А тут виходить трохи навпаки, що вони вимушені використовувати таку малогабаритну техніку, не броньовану, неефективну, не мілітарну, для того, щоб хоч якось підтримати логістику. Але ми все одно, ми їх знаходимо і ми їх знищимо. Так, мотоцикл трошки складніше зловити. Кажу сам, як людина, мотоспорт, для якої був і лишається цивільним хобі, і буде лишатися, коли ми переможемо. Але ми їх ловимо. І взагалі це для мене це якась трохи особиста, і для моїх товаришів, хто займається мотоспортом і безпілотними технологіями, це якась особиста вендета. Всі кацапи, які їздять по бою на мотоциклі, мають бути спіймані і знищені. Ми, до речі, набили вже дуже багато. Батальйон безпілотних систем уже у нас за другий десяток цих мотоциклів виходить. Але так, це певне рішення, і воно вирішує якось логістичну проблему.
Аналітики Інституту вивчення війни кажуть, що російські військові перекидають сили з менш пріоритетних ділянок фронту в Україні на лінію фронту в Курській області. І, зокрема, називається Сіверський напрямок, Часів Яр і Харківський. Чи відчуваєте ви полегшення, ну от якщо говорити про кількість живої сили ворога, чи дійсно вони трошки послабляють свої позиції на тлі Курщини?
Якщо говорити про фронтову лінію, знову ж таки, те, що я кажу, із-за того, що 3-я окрема штурмова бригада змогла завдати ворогу удар, який дуже серйозно порушив їхні плани, є таке відчуття, що ніби якби вони намагаються будь-якою ціною відновити ситуацію, якби навіть може і помститися. Тому на нашій ділянці ми відчуваємо надзвичайно великий тиск, і утримання цих позицій – це той ще виклик, так, насправді дуже серйозний виклик для, в першу чергу для піхоти, яка її утримує, для хлопців, хто, власне, в прямому контакті з ворогом спершу відбив цю землю і зараз в прямому контакті з ворогом її утримує під нашим контролем. Кажу про штурмові батальйони, про механізовані батальйони, про роти розвідки спеціального призначення. Кажу, щоб всі знали, що це ті герої, які зараз утримують цю землю, і ворог дуже сильно намагається її повернути. Тому якогось такого полегшення я не відчуваю. Хоча із розвідувальних даних ми маємо інформацію, що Резерви дійсно переміщуються. Ну, це мало статися. Україна грає першим номером, веде, можна так сказати, маніпулює діями ворога. Так? Ми завдали такого удару, такого дуже неочікуваного ходу, і вони вимушені щось робити. Вони ж, бачите, навіть не зразу почали переміщувати, тому що були розгублені. Ну, фактично розгублені, неясно було, що робити. Зараз це починає відбуватися, і я думаю, що якийсь такий більш відчутний ефект ми побачимо згодом.
Добре, а щодо авіації, була інформація, і вона, знову ж таки, вона якось відрізняється. Нібито легше стало у прифронтових районах і на Харківщині, і на Сумщині, а дехто каже, що ні. Знову ж таки, на тлі операції на Курщині, що ви фіксуєте, що ви бачите?
Якщо ми говоримо про ті багатоцільові винищувачі, які, як правило, наносять удари по нашим позиціям або за допомогою нурсів, але рідко вони це роблять, як правило, це керовані авіабомби, так, каби. Така авіабомба, до якої причеплений невеличкий літачок, який коригує її курс, і вона є більш точною, тому що звичайною бомбою так чорта з два в щось влучиш, а цією ніби як можна влучити краще. Ця проблема лишається дуже актуальною в нашому напрямку, особливо після проведення цієї наступальної операції. Ворог, ну, я не знаю, ніби трохи як сказився з цими кабами, намагаються, ну, хоч якось виправити ситуацію, тому ударів нанесено більше, ніж зазвичай. Це продовжує бути проблемою. На жаль, цю керовану авіабомбу після того, як вона була скинута з багатоцільового винищувача, вже нічого з нею не можна зробити. Збити її дуже маловірогідно, фізично. Збити з курсу можливо, але також є з цим великі проблеми. Тому чекаємо на розгортання в повній мірі компоненти контравіаційної F-16 з ракетами типу повітря-повітря, власне, щоб збивати носії цих кабів до того, як вони зайдуть в зону нанесення кидка. Тому що як вони залетіли, скинули і втікли. А ми маємо зробити так, щоб ще на підльоті, доки він не скинув, ракета повітря-повітря з F-16 уже долітала до цього винищувача, і тоді, відповідно, бажання в них діяти так буде менше.
Пане Миколо, дякую за розмову. Микола Волохов, командир підрозділу «Терра» 3-ї окремої штурмової бригади, був моїм співрозмовником. Бережіть себе, а глядачам нагадую про необхідність тиснути вподобайку під відео і підписатися на канал РБК-Україна, якщо тут вперше.